Угорщина підтримуватиме український народ доти, поки в цьому буде потреба, наголосила речниця уряду Угорщини Александра Сенткіраї в інтерв'ю телеканалу T V двадцять один Унгвар. Речниця розповіла, що загальна сума допомоги, яку Угорщина спрямувала на підтримку України та вимушено переміщених осіб, перевищує сто десять мільйонів євро.
Gyakorlatilag a háború kirobbanásával egy időben elkezdődött a magyar oldalon a segítségnyújtás.
Фактично, з першого дня війни Угорщина почала надавати допомогу українцям.
Ez azért is fontos, mert van az a mondás, hogy kétszered, aki gyorsan ad. Tehát ilyenkor az időnek, az időfaktornak az annak különösen nagy jelentősége van.
Це важливо з огляду на те, про що говорить і народна мудрість. Хто швидко допомагає, той допомагає вдвічі.
És tényleg azt hiszem, hogy büszkén mondhatjuk azt, hogy a magyar emberek a kezdetektől nagyon nyitott szívvel álltak hozzá a háború elől menekülők élethelyzetéhez, és mindenki, amivel csak tudott, segített.
У таких випадках фактор часу має дуже велике значення. Ми з гордістю можемо заявити, що від першої секунди угорці зі співчуттям та дуже щиро поставилися до ситуації, в якій опинилися українці, що рятувалися від війни.
Nyilván az a, az a kezdeti óriási embertömeg, ami a háborút követő néhány hétben, hónapban elindult, az most már egy kicsit csitult, de maga a segítségnyújtásnak az állandósága, a stabilitás, egyáltalán a hozzáállás az, az nem változott, hiszen továbbra is üzemel a vokcsarnok, nulla huszonnégyben, tehát folyamatosan nyitva vannak a segítségpontok, tehát a segítség az annak, akinek szüksége van arra, az, az, az mind nyitva van természetesen.
Кожен допомагав тим, чим міг. Станом на сьогодні той наплив біженців, який ми спостерігали у перші тижні, перші місяці війни, трохи спав. Але сама стабільність та постійність у підтримці українців, вона залишилася незмінною. Спортивний центр в Будапешті, який приймає біженців з України, і надалі працює двадцять чотири на сім. Пункти допомоги і надалі функціонують, тобто допомога для тих, хто її потребує, і надалі досяжна.
Mindenkinek segítenünk kell, akit a háború bármilyen módon sújt.
Ми допомагаємо кожному, хто будь-яким чином постраждав від війни, будь то закарпатці чи мешканці східних областей України, які безпосередньо рятуються від війни, або навіть іноземних студентів, які там навчалися.
Legyen szó kárpátaljai magyarokról, vagy legyen szó belső ukrajnai a háború elől közvetlenül menekülő emberekről, vagy éppen az ott tanuló külföldi diákokról, hiszen nagyon sokan így érkeztek Magyarországra, mi mindenkinek segítünk.
Ми допоможемо кожному. За словами Олександри Сенткіраї, це найбільша гуманітарна акція в історії Угорщини. Переважна більшість гуманітарної допомоги вартістю в кілька мільярдів форинтів, яку надіслали до України, містила харчові продукти, медичне обладнання та засоби гігієни.
Most már gyakorlatilag összességében meghaladta negyven milliárd forintot az az összeg, amit bármilyen formában Magyarország eddig elköltött ezzel a humanitárius helyzettel összefüggésben.
Наразі загальна сума, яку Угорщина витратила на допомогу у рамках цієї гуманітарної ситуації, перевищує сорок мільярдів форинтів.
Nem véletlenül mondjuk, hogy ez a valaha volt legnagyobb humanitárius akció egész Magyarország történetében.
Тому не випадково, що ми кажемо, це одна з найбільших гуманітарних акцій в історії нашої країни.
Ebben benne vannak azok a források, amiket a menekültek ellátására fordítunk, benne vannak azok a források, amelyek közvetlenül mondjuk Ukrajnába mentek ki.
Ця сума містить ті кошти, які ми використовуємо для утримання біженців з України, та ті, що були використані для надання допомоги на території України.
Azért ne felejtsük el, hogy még egy picit számok terén maradjunk, hogy már több mint egymillió egyszázezer ember menekült Magyarországon keresztül Ukrajnából a háború elől, mióta kitört a háború.
Варто наголосити, що від початку війни в Україні через Угорщину, рятуючись від війни, пройшло більше мільйона українців. Гуманітарні вантажі безперервно прямують до України. Ми намагаємося надавати допомогу не лише на Закарпатті, але й в інших областях України.
Tudni kell azt is, hogy, hogy ezek a segélyszállítmányok is folyamatosan mennek Ukrajnába, tehát mi nem Csak kárpátaljai részen, hanem belső ukrán területeken is igyekszünk ugyanúgy segíteni, hiszen másféle segítségre van szükség egyik oldalon, mint a másik oldalon.
У ближчих до нас областях нема таких наслідків війни, як, наприклад, у східній або центральній частині країни, де спостерігаються суттєві руйнування.
Nyilván a hozzánk közelebb eső településeken kevésbé a közvetlen háborús károk azok, amik előtérbe kerülnek, viszont belső Ukrajnában azért nagyon súlyos rombolásokról beszélhetünk, éppen ezért döntött úgy a kormány, hogy segélyszervezetekkel is összefogásban például új óvoda építésében vesz részt, vagy éppen fel fog majd épülni Bucsa mellett egy olyan önkormányzati épület, aminek a része lesz egy ottani rendelő, vagy éppen a postai szolgáltatás, egy rendezvényterem, tehát egy kicsit szeretnénk, ha, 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 ha tudnánk segíteni az ott, ott maradóknak abban, hogy majd az újrakezdés az minél, minél gördülékenyebb legyen, és nagyon bízunk abban, hogy, hogy ez az újrakezdés ez tényleg minél hamarabb eljöhet.
Саме тому за рішенням уряду Угорщини за участі різних служб допомоги будуємо садочки. В Бучі зведемо адміністративний центр, до якого входять амбулаторія, поштове відділення, актова зала. Тобто наша мета – допомогти тамтешнім мешканцям у відновленні життя у громадах, щоб воно стало легшим. Сподіваємося, що це станеться якомога швидше. Речниця розповіла, що в Угорщині спостерігається нечувана згуртованість у наданні допомоги зі сторони місцевих самоврядувань, органів влади, громадських та релігійних організацій, а також пересічних громадян. Кожен вважає за потрібне допомогти невинним сім'ям, які рятують від війни своїх близьких.
Egyrészt nagyon-nagyon sokan megálltak és igénybe vettek valamilyen segítséget ezeken a segítségpontokon, vagy éppen a bokcsarnokban, tehát látni kell, hogy ebből a több mint egy millió háború elől menekülő emberből több mint a fele, több mint fél millióan valamilyen szolgáltatást igénybe vettek a segítségpontokon, mert ezt, ezt mi regisztráljuk, hogyha valaki ott valamilyen segítséget kér.
У пунктах допомоги зупинилося чимало людей, вони отримали потрібну їм допомогу. Таким чином, з більше ніж мільйона українських біженців близько п'ятисот тисяч людей потребували якихось послуг.
Ez nagyon sokféle segítség lehet, valakinek mondjuk csak abban kellett éppen segítség, hogy egy éjszakára meghúzza magát, vagy éppen nagyon kevés ruhával jött el otthonról, hiszen azért rengeteg ilyen történettel találkoztunk, amikor tényleg szinte a semmivel vágtak neki nagyon hideg koratavaszi hetekben a, a családok a, a vakvilágnak tulajdonképpen, és akkor kellett számukra nyilván megfelelő ruhát biztosítani, vagy éppen éhesek voltak, enni kellett adni.
Це ми знаємо завдяки реєстрації. Допомога, якої потребували ці люди, була різною. Хтось мав потребу у місці для ночівлі або у чомусь з одягу. Адже ми бачили дуже багато людей, які покинули свої домівки ранньою весною, холодної пори року, фактично без нічого, у невідомість. Тобто було багато людей, які потребували одягу, харчів.
Sokan nem tudták, hogy hogyan szervezzék meg mondjuk a továbbutazásukat egy nyugat-európai országba, ahol már a családjuk egy része ott volt, nekik ebben segítettünk, és nyilván vannak azok, akik hosszabb távon is Magyarországon tervezik az életüket.
Багато людей не знали, як їм продовжити свою подорож до тієї чи іншої країни, де на них вже чекали їх родичі. Але є й такі, які планують на довший час залишитися в Угорщині.
Amit látunk, az az, hogy már több mint harmincezer olyan menekült kérelmet fogadtunk be, akik biztos, hogy hosszabb távra terveznek Magyarországon maradni, de több mint kétszázezren kértek már ideiglenes tartózkodásra jogosító igazolást, ami megint csak azért egy, egy hosszabb távú itt maradást feltételez.
Ми вже прийняли від біженців з України більше тридцяти тисяч таких заяв, які свідчать про те, що ці люди планують надовго затриматися в нашій країні. Але також до нас надійшло більше двохсот тисяч заяв на отримання дозволу на тимчасове перебування, що знову ж таки вказує на те, що ці люди планують затриматися тут на довший термін.
Adott esetben, ha kértek, akkor megoldottuk nyilván az elszállásolásukat, ebben azért nagyon nagy segítséget jelentettek a segélyszervezetek, meg a civil szervezetek, itt nagy
При потребі ми допомогли з розміщенням цих людей, у чому нам дуже допомагали гуманітарні та громадські організації, адже вони дуже багато зробили і роблять.
terhet vettek le a mi vállunkról is, mert ez tényleg egy közös munka, tehát itt a, a kormányzati szervek, a karitatívok, a civilek, az emberek egyáltalán mind-mind-mind összefogtak a rendvédelmi szervekkel, és még sorolhatnám.
Увесь цей процес – злагоджена праця уряду з каритативними та громадськими організаціями і цивільними людьми. І цей перелік можна ще продовжити. Тобто це спільна праця, і навіть зараз, поки ми тут розмовляємо, ця робота триває, за що я, користуючись нагодою, хочу подякувати кожному.
Tehát ez egy, ez egy közös munka, amit ezúttal is köszönök, mert még most is, hogy mi beszélgetünk, azért ez a munka zajlik, tehát lehet, hogy mi már kevesebbet Érzékelünk belőle, mint mondjuk egy évvel ezelőtt, azért azt tudni kell, hogy ez napi szinten folyamatosan jelent elfoglaltságot, munkát, plusz munkát egyébként nagyon sok, sok száz vagy sok ezer embernek.
Хоча наразі ми вже не так багато чуємо про всю цю роботу, як рік тому, але вона продовжується і вимагає щоденного вкладення сил та ресурсів декількох сотень людей. У випадку тих, хто планує надовше залишитися в Угорщині, виникають і інші питання, крім їх розміщення.
Úgyhogy nyilván, akik hosszabb távon itt maradnak, ott már rengeteg egyéb kérdés is felmerül lakhatáson kívül, a gyerekeknek az iskoláztatása, ugye ebben is segítünk, kapnak lehetőséget arra, hogy minél gyorsabban be tudjanak illeszkedni, és ez a nyelvtanulásukat tudjuk támogatni heti öt plusz órának a fizetésével, de hát nyilván a másik kérdés a szülőknek a munkája, hogy minél gyorsabban munkába tudjanak állni.
Це такі питання, як освіта для дітей. Тут вони теж отримують багаторівневу допомогу, підтримку для якнайшвидшої інтеграції, яка проявляється у вивченні мови, що ми і підтримуємо додатковими курсами угорської. Інше, не менш важливе питання – це працевлаштування дорослих. Для них всі сфери відкриті і ніхто з українських переселенців не потребує додаткових дозволів.
Itt például ők, az ő számukra bármilyen terület nyitott, tehát nincsen szükség valamilyen extra engedélyre, hanem ugyanúgy tudnak munkát vállalni, mint mondjuk egy magyar állampolgár, ilyen értelemben, tehát nyitottak számukra a különböző iparágak.
Вони можуть влаштовуватися працювати так само, як і будь-який угорець. Отже, ми намагаємося надати всебічну підтримку та допомогу тим українцям, які планують залишитися на тривалий час в Угорщині, і всебічно сприяємо тому, щоб процес інтеграції в угорське суспільство проходив якомога гладше.
Úgyhogy, úgyhogy igyekszünk minden, minden segítséget megadni ahhoz, hogy aki itt tervez Magyarországon, annak ez a beilleszkedés ez minél gördülékenyebb, zökkenőmentesebb legyen.
Люди з України, які перебувають на території Угорщини з офіційним статусом біженця, отримують регулярну щомісячну грошову допомогу. Угорська держава також допомагає у пошуку роботи для тих, хто планує залишитися в Угорщині на довший час.
Én azt gondolom, hogy a valódi segítség az inkább az lenne, hogyha valamit annak érdekében tehetnénk, hogy például az a sok százezer vagy millió menekült, aki már elhagyta Ukrajnát a háború miatt, az egy, az egy rendezett helyzetbe végre visszatérhetne.
Я вважаю, що справжньою допомогою було б те, якби ми могли зробити щось для того, аби ті декілька сотень тисяч, мільйонів людей, які покинули Україну через війну, мали можливість повернутися у нормальні умови. Для України теж недобре, що вона втрачає своїх громадян, які змушені рятуватися від війни.
Tehát az Ukrajnának sem tesz jót, hogy elveszíti az állampolgárait, azok kénytelenek elmenekülni.
Ми сподіваємося, що ті люди, які опинилися у нас, отримують потрібну їм допомогу, а згодом ми зможемо їм допомогти у безпечному поверненні додому, де і підтримуватимемо їх у відбудові свого життя.
Mi azt reméljük, hogy meg tudjuk adni nekik, amíg itt vannak, a kellő segítséget, és aztán azt reméljük, hogy tudunk abban is segíteni, hogy biztonsággal visszatérhessenek, és ott az újrakezdésben is tudjuk őket segíteni.
Після того, як двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, життя кожного з нас, та й світ в цілому, змінилися. Ніхто і уявити не міг, що у двадцять першому столітті в Європі може вибухнути така кривава війна, але це сталося. У цей важкий час Угорщина стоїть на стороні України та підтримує українців як у них на батьківщині, так і на території Угорщини.